Дай Боже щастя, товариство. Ще такі сутінки, зранку дощик налякав, щоб до лісу не йти, але одне з завдань походу в гриби — це заставити себе вийти з хати, і чи дощ, чи темінь, чи що. І от ми зраненько в лісі. Хто рано встав, той штани убрав. Так і ми в лісі і знайшли гарні грибочки. Вже сумка є, і ще є. От. Ще сутінки, але я думаю, ви щось побачите. Отак, так. Туди далі. Тут вже щось назбирали. Ломимо їх. Складаємо на купу. От такі от грибочки. Так. Ну що, чистимо. Це в пропасть. А це результат з галявинки. От, є трошки дирочок. А цей. Ну, такі літнього типу гриби. Нічого. Є, правда, раніше вон такі вже гарні. Основне, що вони є. Ми їх знайдемо і буде нам щастя. До роботи. Не завжди великий гриб кидається в очі. Спочатку бачиш отаке щастя, і аж потім помічаєш отаке. Де грибочок гарний. Берем, берем. Так. Люкс грибочок. І вертаємося по ті два. Вони менші, але вони не маленькі. Десь там заріс. Ой, вломився. І цей.
Ну, таке щастячко. Я замовляв на цьому схилі 10 грибів. Вже є 4. Ще 6. От і п'ятий елемент. Такий міцний. Хоч один, але міцний. Лишаємо його тут і бачимо десь там далі, далі, далі. Щось там бачимо. Я вже раз казав, що гриби краще видно знизу, як піднімаєшся до гори. А чи його зверху не видно було. Це вже шостий. Ну, може і виконаємо план. Ось цей симпатичний грибочок на горбику. Це 10-й гриб. Оце був шостий, а це 10-й. Отакі у нас рахунки. О! Тому що кожен гриб окремо знімати буде і довго, і нудно. Ось так. От, торба наша наповнилась. І оце я отут сижу і бачу далеко-далеко гриб. Чи то мені тільки здається, в грибах всі сумніви треба трактувати на користь сумнівів. Тобто, якщо здається, треба йти дивитись. О, але <laughs> не здається. Не здається, а дуже гарний грибочок такий. Як намальований. Сила. Сила. Ось ці два грибочки. Моцні такі в ранішніх променях. Тверді, тверді. І ток, і в мішок. Грибовиська потихеньку запускаються. Бачите, іде рядок грибів. Це місце є на відео у мене вже. Хто пізнає, ви не казали, що не показую місце. Дивись, які місця. Самі місця.
Так. І малесенький. Та й добре. А так 10 разів, та й буде добре. Вже спакувався, зібрався чистити. А тут. А цього забули. Ох, це був би гриб, але він і так добрий. О. Сподіваюсь, що вже все. Ну тоді отак 10 разів. <laughs> І буде добре. Так. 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 Це місце вже було цього року. Я на ньому збирав. Тут. І десь там ще далі. Як то добре. Товче по обличчю гілля. Беремо зразу. Цей більшенький. О. І цей. І ще того маленького заберу. Ну от. І ще одне місце. І так. Вже тоді рахували 10 грибів, а тепер 10 місць. Ось наші чистенькі гриби. Гриби чисті, дійсно. І такі маринувати можна. Пішли гриби в гущаках. Зараз я тут то буду чесати. Знімати то аж нема як, все мокре. Хто бажає, там є картка, там вже є кіно про ці гущаки, як я косив у свій час. Ну, отаке тут, бачите, добро. Ну, це один вже зірвав, один зараз будемо зривати. Отак.
І десь там вони є. Ну от, всі наші радості з цього місця. Зараз. Отак. Кров, пот і сльози. Оце гриби. То не так, що там на столі купка сонце сяє. Це отак мокро. На колінах, догори дригом і по всякому. Фу. Ну що, це купка номер 3. Тих, що мало бути 10. Подивимось. Давай ми то почистимо. Де ножик? Бачиш, шнурок наше все. Ножик є. Ось така. Малесенькі. Малесенькі вежі. В тому кіно, що я згадував, там є такі вежі, я їх називаю. А це, от бачите, те саме. Все те саме, і місце те саме, і гриби ті самі. Кожному місцю притаманні свої гриби. Свій тип. Десь бочечки, десь вежі такі, а десь лопухи. О! Ну що, це йде в залік як наша купка номер 4. Так. Наш турнір продовжується. О, але там корінився. Ну нічого. А ці росли трошки так далі, до 2 метрів. Тим не менше, купка номер 5. Робіть ставки добродії. Чи буде 10 купок і чи взагалі скільки буде купок. До роботи. А що тут у нас? Дивіться, які грибочки. Гарні. І от думав, чи давати їх в залік, чи ні. Все-таки їх тільки два. Чи рахувати за купку. Але ж вони великі. І оце я був в таких роздумах. І роздуми наші вирішила оця гарна жабка. Бачите? От. Ну як жабу не показати, правда? Це наша помічниця в лісі. Велика українська жаба. Декого душить, душить, душить. А комусь помічниця. Так що визначайтеся, що кому.
Гарна шапка. Сидить собі. Куняє. Стереже грибочки. Щоб ті, кого вона душить, до них не лізли. Ну. Є один гарний. Супер. І цей. Гарненький грибочок. У всіх відношеннях. А це піде в залік шостого. Щоб не було дамських розговорів. Як кажуть. Але зупинились ми тут не тому, що той гриб і то все. Решта зараз розкажу. Зупинились ми тут того, що мене вжерла вже третя оса. Пригадується, знаєте, багато хто бачив той ролик в Тіктоку чи де він там, як там ниряє, винирює з грибом і каже: "Мене андатра покусала". Оце і мене вже третя оса вжерла, то в живіт, то в руку, а це в потилицю. І такий якийсь інтересний вечірній дзвон. Я вже мацаю, чи нема оси. Гріє, ну так гарно гріє і гарно дзвенить. Тому на той випадок, отут я тягаю з собою, воно пригоджується нехай раз у рік, але як треба, то треба. Маю таку аптечку. Якщо товариство виявить бажання, я зніму кіно про ту аптечку. Аптечка, в аптечці аптечка. А тут що в нас? Едем. І будемо в раю. Правда? Треба на всякий випадок з'їсти, бо зараз вкуси ще зо дві і невідомо, що буде. Ще такого не було, щоб отако оси і навіть отако затемно ще трохи літали і жерли. Вони щось якісь неприкаяні. Видно, ведмеді, борсуки порозривали їм гнізда. І оце оті такі ошалілі особи літають і жруть все, що рухається. Без всяких там попереджень, нічого. Це ж я не біля гнізда, нічого. Так серед лісу прилітає луп і вже. І вже. Так що Укололся і забився, як кажуть. А де мішок? Є мішок. Все. Чищу гриб і йду далі. Як купочка. Гарненький. А цих вже не застав вчасно. Ну, то таке. Ну що, пишемо в актив сьому купу. Вже яка є. Але є. Ось восьма купка. Вже така повноцінна. Восьма, бач. Так, і скоренько чистим, бо народ підсовується. Ну от наскладав я дев'яту купку. Там ще маленький дістану. І там ще великий, великий лопушок. Ось маємо повноцінну 10-ту купку. Так. Там два. То є раз, два, три, чотири, п'ять. Вон там шостий. Шостий. Берем, берем. І складаємо. Тут. Це що? Це що? Це якийсь. Ой, він щось запрів. Так. І тут. Ну от. 10-0. Якщо я не прорахувався з тими кубками.
Як каже поляк, можна злапати отдих, бо вон ще ходять дотепер якісь. Була ситуація, всі вниз, термінове занурення. Ще й камера щось заглючила там на одній купці, ну нічого. Все добре. Все добре, зараз ще буде ще ліпше. До роботи. Ось результат 10-ї купки. Нормально. Симпатичний одиночок. Ну. Легенько тримається. Гарний грибочок. Високий, як ті рівнинні. Фух, трохи, трохи відпочину коло того гриба. Бо вже мокрінь змінилася спекою. Та й вчора збирав там в низах ті білі гриби. Білі гриби по дубах. А, ще така, ще нога тонша, як в цього. І шляпки такі всі. Ну такі всі, як стандартні вони. Тут кожен гриб по-своєму красивий, той пузатий, той ще якийсь. Ну, різні гриби тут в горах. А там гриби білі збираєш як дрова. Вони не відрізняються один від одного. Отак на кількість ломиш, ломиш, ломиш. Ну, я вчора наломив 6 кілограм, 6,5. Та й десь там сохнуть. Але гори то є сила. Опа. Сховав гриб. Поки ходив навколо. А грибочок. Зараз ідемо. Я там ще надивав поруч. Яка бочечка. Берем? Берем.
О, вигнався такий. Аж тріс. Так швидко ріс, що не встигало за ним зверху наростати. Раз і виріс. А, також прекрасний гриб. Такий ще не світло-зелений. Є. Об'являю їх 11-ю зафільмованою купкою, бо насправді 11-та була, там такі дуже дрібні, не було що знімати. 5 штук. Так, оце наші скарби. От це одне, друге, третє і четверте. От наш урожай. Тут є 14-15 кілограм. Скорше 15. Я вдома переважу. І ми тут все подивимося. Завершили ми нашу грибну епопею на сьогодні. Це мені написав з Італії коментар Серджіо. Каже, хочу грибну мрію. Ну от, грибна мрія є. Ще що цікавого, в передгір'ю, біля долини такі гриби, як патики збираю. Ну як невеличкі, гарні, але вони якісь всі такі однакові, гриб від гриба не відрізняється. Що ще з новин? Ще з новин, що на грибовиську домашньому знову вродили гриби. Так цікаво. Може, вставлю фрагмент, а взагалі треба зробити буде окреме кіно, якщо ще буде. Та й таке. Життя точиться далі, отак-то. Щастя, здоров'я товариству. До зустрічі!